Усім рукодільне вітання, мої любі глядачі! Ви на каналі Марусина Скринька Рукоділля, і я сьогодні радо запрошую вас до мого нового відео. Якщо чесно, мої хороші, навіть не знаю, як назвати формат цього відео. І не в'язальний епізод, тому що за один день я не зможу відзняти і зробити все, що планую вам показати. І не влог, тому що я впевнена, що за декілька днів я справлюся. Можливо, влог декількох днів, а можливо, влог навздогін тижня визволення. Тому що саме в цьому відео я хочу попрацювати з процесиками, які в силу своєї, як то кажуть, літньої лінії, або літнього відпочинку, або збігу обставин, навіть не знаю, як це правильно назвати. Одним словом, дівчатка, я 3 дня на минулому тижні лінувалася, верніше, відпочивала активно зі своєю сім'єю. Тобто ми були 2 дні на пляж їздили, а один день ми з донечкою були на концерті, потім ми зустрічалися з подругами. Одним словом, я проволинила стосовно рукоділля. Ну і, звісно, якщо ти витрачаєш час на щось інше, крім в'язання, то в'язання не в'яжеться. Ну, не вміє воно само в'язатися, розумієте? Все одно потрібні наші рученятка і наш час. Тому 2 процесики з минулого тижня у мене не завершилися. І не дивлячись на те, що в мене розпочався тиждень стартів, шалений тиждень стартів. До речі, дівчатка і хлоп'ятка, я не сказала, у мене сьогодні вівторок, 2 липня. Отже, розпочався тиждень стартів. Я чимненько вчора розпочала перший процесик. Сьогодні розпочну обов'язково другий. Але, крім того, я вирішила, що я буду завершувати ті процеси, які я не завершила. І найперше хочу вам показати, я взяла в роботу свою сукню, і у мене тут потрібно було пров'язати 2 рядочки. Перший рядочок – це рядочок, в якому ми робимо ось ці колосочки, і виворотній рядочок, і, дівчатка, це лише зараз потрібно закрити. Ось цих 2 рядочки, вірніше, оцей рядочок з колосочками я в'язала 2 години по колу. Так, 2 години зранку, ну, можливо, нехай не 2 години, а година 40.
Я в'язала ось цей рядочок з колосочками. Не дуже легко, я вам скажу, самі колосочки робити не важко. Складність полягає у неймовірній кількості ниточок. Бачите, у мене тут чи 6, чи 8 ниточок, і коли їх переставляти, дуже складно. Підхопити всі ниточки, у мене де-не-де навіть не всі підхопилися, десь все одно трішечки виглядає. От, але такий красивий візерунок. Якщо взяти монотонну нитку, гарно скручену, то тут взагалі проблем не буде. До речі, мої любі, я оце дивлюсь на ці колосочки, можливо, вам потрібен майстер-клас на такий візерунок. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я зніму тут, ну, скажімо так, буде невеличкий, такий коротенький, на декілька хвилин майстер-клас. Якщо вам потрібно, мої хороші, напишіть. Уже скоро йду в відпустку, буду мати трішки більшого часу і, звісно, зніму для вас, якщо вам потрібно. Отже, розпочала саме з сукні. І сьогодні вечором, до речі, планую взяти в роботу шкарпетки. І вам їх тоді вже покажу, там залишилося декілька рядочків резинки дов'язати. Я вже тоді покажу вам шкарпетки. І це два процесики, які я хочу от в рамках цього влогу, не влогу, не знаю, в рамках цього відео доробити. Тобто мені тут залишилося закрити петлі. І тепер, мої хороші, мені залишилося дов'язати рукавчики. На цих рукавчиках має бути якраз ось така кайма з колосочків. Два рукавчики дов'язати. І, звісно, це все по колу мені потрібно тепер обробити. До речі, стосовно обробки, у мене два варіанти. Або я підберу спицями і пров'яжу резиночку один на один декілька рядочків, або я зроблю гачечком. Перший рядочок пройду стовпчиками без накиду, а другий рядочок пройду рачим кроком. От попробую спочатку гачком, напевно, якщо мені не сподобається, тоді буду резиночкою один на один. Но мені щось здається, що, напевно, гачечком буде акуратніше виглядати. Тобто я планую активно працювати над цими своїми процесиками, старти стартами, а завершувати треба. Хочу вже попрати цю сукню, подивитися, як вона буде виглядати. Тому якось ось таке ще паралельно зі стартами у мене буде відео навздогін тижня визволення. Так воно, напевно, і буде називатися. Ну, побачимо, що в мене в результаті цього вийде, тому що, як ви зрозуміли, Я планую мати дві готові роботи, тому буду дуже старатися. Бажаю вам тихого і мирного тижня і до наступного підключення, мої хороші.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Так, я ото зрізаю.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Да-да-да. Це, Арінка, твоя перша стрижка?
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
Ти ж не стригла, чи стригла нас?
Стригла.
Стригла.
as you fade away.
Трошки. Трошки. Та я не можу сказати, що ми кардинально стрижемося.
As you fade away.
Так як і минулого разу. Це їй скільки там рік був, чи щось таке.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's
3. Чи ні?
Та ні, я ще мала була, ще Сашка в манежі сиділа.
Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
А, ну то не рік, рік, рік. То на рік ми тобі Сашко робили першу її.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
То щось ми там теж трошки підстриглися.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste.
Тепер будеш принцесою.
All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
Да? <laughs>
If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.
Мої вітаннячка хороші. Ну що ж, ось такі чудові шкарпетки я вам хочу сьогодні показати. Я їх все-таки дов'язала. Небагато тут було абсолютно, дівчатка, роботи, буквально рядочків 10 резиночки по холявці. І що я вам хочу сказати? Права була Юленька з каналу Калейдоскоп пряжі. Ця пряжа просто неймовірна. От в мене залишилося невеличкий такий шматочок. Пробачте, в мене тут зразу і шпилечка випала. Ось такий залишився шматочок ниточки. І знаєте, <laughs> бережу його як зіницю ока, напевно, доміксую якусь ниточку і зв'яжу малечі свої шкарпетки. Я замовляла 70 грам. Це шкарпеткова бобінна ниточка. Замовляла в магазині Шкатулка. В магазині Шкатулка. Я залишу посиланнячко на магазин знизу в інфобоксі. І якщо я знайду, я знизу ось тут вставлю фотографію артикулу. Тому що я точно не пам'ятаю, знаю, що ця пряжа була на знижці, якщо не помиляюся, по 140 гривень 100 грам. Я взяла 70 грам. Тепер дивіться, мало того, дівчатка, що кольори просто неймовірні.
Дивіться, як лягає полотно. От вам хочу саме показати полотно. На жаль, не можу передати тактильних відчуттів, але повірте, більшої ніжнятинки я в руках своїх в плані шкарпеткової пряжі не тримала. Це супер ніжне, супер м'ягесеньке і супер красиве полотно. В'язала я ці шкарпеточки, до речі, від мисочка. Ось такий в мене мисочок, тут набір Джуді. Далі я вперше в своєму житті спробувала ось таку п'ятку, це стронг від миска. Як вона правильно, дівчатка, називається, не знаю. В'язала сама по своїх відчуттях. От як мені придумалося, так і в'язала. Тобто я тут вив'язувала як підйом п'яточки, потім вив'язувала заокруглення і потім ось ці збавляння. Ну, мені дуже сподобалося, як це вийшло, і треба обов'язково записати цю п'яточку собі. Як я тут в'язала, і ось так в мене вийшло по задній частині стопи. Я залишила цей візеруночок, який в мене утворився. По передній частині в мене лицева гладь, а по задній я ось пустила ось цей візеруночок. Тут в мене йде дві виворотні, дві лицеві і по центру 4 лицевих. І я так цей візерунок залишила і на резиночці. Тут зв'язала резиночкою 2 на 2, тут залишила так, як вона вже і є. Вони вийшли на такий гарний 37-й, на мій 38-й розмір. Вони такі прям по ніжці, по ніжці, по ніжці. Дуже класні шкарпетки, я вам серйозно кажу, можливо, якщо дозволить погода, я вам в кінці відео вставлю фотографію на ніжці. Бо так спекотно, що ви самі розумієте, фотографуватися в шкарпетках це нереально, в'язаних, вірніше. Поховаю кінчики, тут небагато, тут 4 кінчики, заховаю ці кінчики і, ну, красота неймовірна, а кольори просто розрив. От саме те, чого мені не вистачало, кінець весни, початок літа, мені не вистачало кольоротерапії. Який колір не візьму, мені все мало, мало, не те, не те. А от це саме те. У мене є ще один колір з цієї покупочки. Він, правда, трішки не такий вирви око, але також кольоровий. І я думаю, що я також, коли повив'язую те, що мені зараз необхідно, ті шкарпетки, то я все-таки ще попрацюю з цією ниточкою. Хочу вже насолодитися нею сповна. І чесно вам скажу, якщо буду робити покупочку у шкатулці, а я, напевно, скоріше за все, найближчим часом це буду робити, Я прикуплю ще собі цих артикулів, прикуплю собі ще на шкарпетки. Ну, дуже класна ниточка, дівчатка, чесне слово. Ось так, дов'язала, і я маю надію, що в наступному підключенні ви вже побачите їх на ніжці із похованими кінчиками. Радію безмежно, чесно, пряжа, ну просто, просто вау, дівчатка, не обманюю вас. Ніжність під руками, таке враження, ніби я котеня глажу. Я ніколи не гладила кашемір, але мені здається, що це ще круче. <laughs> Хоча можу помилятися. Так, добре. Наспівала тут дифирамби, пішла я працювати далі. Дівчатка, ледве не забулася, якщо ми балакаємо зараз за шкарпетки, я хочу показати вам ще одну невеличку свою покупочку шкарпеткової пряжі. Я замовляла в магазині Шікі-Мікі фурнітуру для сумочки. Якщо вам дуже цікаво, що це має бути, в наступне моє відео буде старти, і там я розпочинаю цю сумочку. І от мені не вистачало там буквально 70 гривень до круглої суми, до замовлення. І я довго бродила, що ж мені замовити, і тут мені в око впала ось така Premium Yarns Winter. Це шкарпеткова пряжа, я з нею вже в'язала. Не можу сказати, що вона супер класна, не можу сказати, що вона погана. Ну, стандартна середня шкарпеткова пряжа, 100 грам 410 метрів, 70 Superwash Wool, 25 поліамід. Рекомендації по спицях 2, 2,75, ну її на двічі зв'язати, вона тоненька. Так, колір, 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 колір. Колір ось, я показувала вам вже. 604. І я купила такий яскравий неоновий рожевий. У мене яскраво неоновий помаранчевий і яскраво неоновий салатовий від Yarnart Forza Solid. І коли я побачила цей моточок, у мене в голові зразу так пазлики тільки чук-чук-чук і поскладалися стосовно одних дуже цікавих шкарпеток. Я маю надію, що буде дуже цікаві шкарпетки. І я думаю, що це все-таки буде класний процес, де я буду поєднувати різні неонові кольори, і знову це будуть різні шкарпетки, пара не пара. Ну, це, можливо, не зараз, але, ну, скажімо так, з таким задумом купила такий красивий моточок. Неон, неон фуксія. Ну, я думаю, що класнючий. Мені дуже подобається, дивіться.
Навіть, до речі, можна поєднати. От, дівчатка, дивіться, точно. Можна зв'язати резиночки, п'яточки, мисочки, або навіть методом хелікс, і зробити донечки ось такі шикарні шкарпеточки. Супер ідея. Бачите, як добре поскладати моточки поряд.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Мої вітанечка вам, мої любі. Ну що ж, сьогодні вже п'ятниця, і саме вчора я завершила роботу над своїми двома процесиками, які я брала в роботу навздогін тижню визволення. Шкарпетки ви вже бачили, тобто вони вже готові. Ось такі красунчики-красунчики, я не можу ними намилуватися. Маю надію, що вони вам також дуже-дуже подобаються. Все, що могла, я вам розповіла. Єдине, що я впевнилася в тому, що необхідно записати, як я в'язала ці шкарпетки, і я думаю, що опис або майстер-клас буде обов'язково. Ну і головна, <laughs> як то кажуть, авантюра цього відео – моя сукня. Дівчатка, я не впевнена, що я зможу вам її показати, тому що тут мають бути кнопочки. Кнопочки, які зафіксують цю сукню і зроблять її на запах. Але, ну, приблизно масштаб проробленої роботи і приблизно як вона буде виглядати, я думаю, ви побачите. Я приколола, ну, пришпилила в таких деяких місцях цю сукню, але вона готова. Так, вона не випрана, вона не відпарена, але вона дов'язана і в неї зроблена вся обв'язка. Не поховані кінчики, цим я буду займатися на вихідних. Адже сьогодні, дівчатка, у мене був останній робочий день. <laughs> Так, і з понеділка я вже в відпустці. І, ну, зрозуміло, на вихідні, само собою, вихідні.
Тому я постараюся цій сукні приділити максимально часу, з'їжджу в офлайн-магазин, прикуплю такі прозорі маленькі кнопочки, попришиваю їх де потрібно. І я думаю, що обов'язково цю сукню вигуляю найближчим часом. До речі, дівчатка, я знімаю вам на фоні стіни моєї майбутньої спальні, <laughs> тому що ми вже такі основні ремонтні роботи поробили, нам залишилася лише стеля і меблі. Тому, можливо, вже скоро я появлюся до вас лицем уже в новій локації. Якось так, а зараз поки я маю надію, що вам подобається і так. Отже, сукню я дов'язала, залишилося її дооформити, тобто доробити, але в'язання роботи я завершила. Ура! Я дуже щаслива! І маю надію, що я вам цю сукню покажу уже в відео про спільний проект «Дівчатка, такі дівчатка», в рамках якого я дов'язувала цю сукню. Я маю вам ще дещо там показати, тому очікуйте найближчим часом відео про цей спільний проект. І я думаю, що до відео про готові роботи липня я зможу вам зробити пристойні фотографії або відеозйомочку. Я думаю, що я вам ще не раз покажуся в цій сукні. А від вас же чекаю, мої хороші коментарі, чи подобається вам така сукня, що вам в ній подобається, що не подобається. Напишіть мені, будь ласка, мені дуже-дуже цікаво, чи ви б носили таку сукню і, ну, скажімо, чи ваш це фасон. Ну, мені поки що подобається, правда, я не приміряла її з кнопочками, але я приміряла її ось так з булавочками, защіпаючи булавочки, то мені, в принципі, поки що все подобається. Ну, поки поношу, <laughs> похожу і розкажу вам, як вона комфортно, некомфортно, як мені в ній ходити і тому інше. Ну, ось так. Я маю надію, що вам сподобалося таке відео, де я доганяю якийсь тиждень або щось дов'язую. От, і тут в мене під ногами моя маєчка. Майя, Майя, не чіпай мене. Моя маєчка. І я маю надію, що вам сподобалося. Напишіть мені про це в коментарях, я буду дуже-дуже вам вдячна почути вашу особисту думку. Я ж прощаюся з вами до неділі. В неділю вийде відео про мої старти цього тижня, адже я не лише дов'язувала, а й і... Іди сюди, іди сюди.
Ай, стартувала, не хоче. Іди до мене. Іди, моє маленьке. Іди, моє маленьке. Дивіться, яке воно хороше. Отаке воно у нас маленька така. У нас така маленька, да? Така маленька, хороша. Отже, <laughs> я так сумбурно все розповідаю. В неділю вийде відео про старти. І я маю надію, вам також сподобаються мої старти. Да, Маєчко? А ми ж з Маєю прощаємося з вами. До зустрічі, мої хороші. Па-па!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.